Шановна молодь, ми сьогодні зібралися у виконкомі, щоб відзначити нашу молодь ніжинську, а саме а, ту активну частину, яка розуміє всю відповідальність, що не хтось десь і колись, а ми сьогодні і тут, у нашому рідному Ніжині, маємо і повинні впливати на ті процеси, які відбуваються в Ніжинській громаді. Час, який ми переживаємо, складний, він історичний, без перебільшення. І проблеми в державі, проблеми в місті, вони повинні вирішуватись спільними зусиллями і влади, і громади, і всіх громадських організацій. А так як розвиток і суспільства, і нас тут цікавить і місцева громада, то напрямок руху і напрямок розвитку – це наше майбутнє. І майбутнє, яке ми будуємо для своїх дітей, ну, в даному випадку ми це для вас, як покоління старше. А ви повинні нам підказувати, яке ж ви хочете це майбутнє. Тобто це та спільна енергія, та синергія, яка повинна нам дати результат і обрати саме той вірний напрямок руху наших змін, наших дій, те, що відбувається в Ніжині, за що ми несемо відповідальність. Дуже приємно, що окрім не просто висловлювання своїх думок, побажань, там, бачень, а й конкретні справи ніжинської молоді у допомозі і місцевій владі, і громадським організаціям, в тому, щоб реалізувати певні проекти. І це дуже добре. Взагалі-то Ніжинська громада останні два роки, буремні роки, проявила себе як монолітна, толерантна, високоінтелектуальна громада і є прикладом для інших. Навіть якщо взяти розвиток волонтерського руху, то найперші в Україні волонтери – це були волонтери з Ніжина. Я б сказав, навіть перші волонтери, звідси пішов волонтерський рух. І перший, перший батальйон територіальної оборони це був тринадцятим, третім батальйоном, територіальним батальйоном оборони в Україні був сорок перший.
Самооборона наша.
Мобільна самооборона, громадська рада, молитовний майдан.
Ага, хлопці всі молоді.
Оце ті прояви громадської активності, які були оформлені саме в Ніжинській громаді. І вони є унікальними, цей досвід він унікальний. І про це не потрібно забувати. І те, що ми в Ніжині, те, що нам в Ніжині вдалося зберегти і е, політичну стабільність, і міжконфесійну, міжконфесійне порозуміння, як приклад молитовного майдану, де проводяться спільні е, молитви різних конфесій, так і об'єднання громадських організацій, і просто небайдужих громадян, які хочуть приймати участь у процесах, які відбуваються в Ніжині, то так само і існуючий в Ніжині молодіжний парламент, члени якого приймають регулярну участь у засіданнях виконавчого комітету, мають вільний доступ до е, сесії міської ради, можуть приймати участь, висловлювати свої позиції, е, набувати досвіду, що саме головне, тому що сьогодні ви сидите напроти мене, прийде час, що хтось із вас буде сидіти на моєму місці.
Ми готуємо.
Да. І дуже добре, якщо це буде фахово, що це буде людина, яка щиро буде вболівати за майбутнє саме нашої Ніжинської громади, щоб Ніжин наш був найкращим, найчудовішим, найкомфортнішим для мешканців, які проживають в ньому, і прикладом для інших, що а нас є чим похвалитися, навіть незважаючи на складні часи. Тому ваше завдання – примножувати, покращувати і розвивати наш любий Ніжин. Я вам щиро дякую за вашу активність, небайдужість. Бажаю успіхів, натхнення, не опускати руки, вірити, що світле майбутнє в наших руках, в ваших руках. І ще раз вас вітаю з святом молоді. Ну, а так як всі у нас в душі молоді, то всіх присутніх, в незалежності від віку, ми вважаємо молоддю.
Хочу скористуватися нашим урочистим зібранням. Ми тут підготували клопотання, таке серйозне. Ви правильно сказали, що молодь вже заявляє про себе, ну так мощно, можна сказати, да? Тому ми хочемо, щоб в майбутньому, в оновленому, може, складі виконавчого комітету були представники, був представник від молодіжного парламенту. Тобто ми підготували клопотання на розгляд кандидатури Степаненка Андрія Вікторовича, який пройшов уже практично річне стажування, не просто з відвідування засідань виконкому і сесії міської ради, а ну, дійсно він бере дуже активну участь во всіх заходах, є ініціатором цих заходів. Тому я думаю, що ми це клопотання після сьогоднішнього зібрання Подадим вам, щоб ви його розглянули на представлення від молоді представника в складі виконавчого комітету Ніжинської міської ради. Це вже такий серйозний крок і робота. Я думаю, представництво від молоді, ну, того заслуговує <laughs> наша молодь, яка сьогодні є. Якщо ви підтримаєте, ну, підтримав молодіжний парламент і так само відділ, який працює, ну, вже довгі роки з молодіжним парламентом.
Ну, що хочу зазначити, що да, дійсно, Андрій, як батько Вікторович, ми постійно спостерігаємо і на засіданнях виконкому, і е, під час роботи сесії, і взагалі те, що відбувається в Ніжині, всі ці ініціативи, заходи, особливо те, що стосується молодіжного парламенту, він дійсно один із найактивніших учасників.
Угу. Вікторович. <laughs> Це точно. Найактивніше.
Тому ми будемо е, на, ну, рішення приймає то сесія, депутати, але позиція міського голови буде підтримати однозначно.
Тож розпочинаємо тоді.
Ну, з нього і почнемо.
<laughs> Так точно.
Ну, мені дуже приємно е, нагородити грамотою виконавчого комітету Степаненка Андрія, заступника голови молодіжного парламенту, голови громадської організації «Самостійна молодіжна артіль». Ну,
Да, це ще голова молодіжної організації.
ну, Андрія Вікторовича я знаю давно. Як...
Так, Андрій. Дуже хотів цю книгу отримати.
Да.
Так, мріяв про це.
<laughs> Спасибо большое. Тому хочу побажати йому подальших успіхів, натхнення і так вам тримати.
Так, продовжуємо.
Продовжуємо. Так, грамотою виконавчого комітету нагороджується член молодіжного парламенту Алексієнко Ірина.
Алексієнко Ірина, студентка Ніжинського державного університету, розпочинала ще з учнівського парламенту, дуже активна.
Дякую за вашу позицію, за роботу.
Дуже багато всього зробила, да. Так.
І активну громадянську позицію, небайдужість та з нагоди Дня молоді нагороджується Москаленко Костянтин. Дякую вам за роботу.
Це наша мечта діджей-групіровка, така команда. Вони дуже багато підтримують наших заходів і на Євровулиці. Це Голубі озера, Мір, майбутнє молоді. Наша делегація приїхала в складі двадцяти двох осіб. Це спрацював молодіжний парламент.
Грамотою.
Вони започатковували, продовжували традиції літературно-мистецького фестивалю «Гоголівка», який в цьому році так само був проведений на дуже високому рівні. Михайло, ми вам дуже дякуємо. Ви в інтернет-виданнях могли почитати, побачити. Є статті Михайла Ломоносова про цей фестиваль. Ну і взагалі талановита людина.
Спасибо.
Угу.
Грамотою виконавчого комітету нагороджується Вінник Тетяна.
Про Вінник Тетяну ви можете почитати на різних блогах. Є такий сайт «Жінка-українка». Там є окремий блог про Тетяну Вінник. Вона у нас журналіст, вона редактор дитячого газі... журналу «Крилаті». Вона поетка, вона має дуже велику кількість досягнень. Але основне її досягнення – вона дуже любить місто Ніжин. Вона тут живе, і я так думаю, що ми ще дуже багато задумів у нас. І вона є головою оргкомітету по Гоголівці.
Звичайно.
В цьому році було запрошено дуже багато видатних людей до нашого міста, і вони всі з високою оцінкою е, дали високу оцінку фестивалю Гоголівки, організатором якого, одним із організаторів була Тетяна Винник. Дякуємо вам дуже.
Дякую вам.
Я хочу сказати, що це така маленька робота, яку ми провели. Я думаю, що більше планів і ідей у нас є. І якщо ми будемо згуртовуватися і робити разом якусь роботу, то це буде якісніше, це буде більш масштабніше. Головне, що є ідеї, а можливості завжди знайдуться. Дякую.
Дякую. Ну, дуже приємно нагородити грамотою виконавчого комітету е, найрозумнішого керівника молодіжної секції «Найрозумнішої» молодіжної громадської організації «Кліо» Суркова Василя.
Це краще в Європі, краще в Україні. Наша ніжинська команда під назвою
Э, Черные наглые.
«Чорний наглий». Ну що тут ще скажеш?
Дякую.
Вони чорні.
Белые и пушистые, но черные наглые.
Дякую.
Дякую. Вам успіхів подальших і золотих медалей побільше.
Чекали зустріч з мером, так що дочекалися.
Дякую вам за вашу роботу.
Вітаємо вас. Вітаємо. Коли представляли Ніжин, яка презентація була чудова просто. Чувство гордості.
Оксана, вітаю, дякую.
Дякую. Дякую вам.
Дякую.
Вітаємо. Бажаю подальших успіхів. Дякую.
Саша, а можна і Дані слабо?
Попробуйте потім після нагородження.
Грає море зелене, тихий день догора. Засипають оселі біля річки Остра, храмів балі яскраві, пам'ять давніх подій. Не опишеш словами, Ніжине мій. Храмів балі яскраві, пам'ять давніх подій, не опишеш словами, Ніжине мій.
Ось так вони представляли наше місто.